Економіка, фінанси та правопорядок – ці теми стали головними під час чергової 35-ї сесії Уманської міської ради, що відбулась 20 березня. Питання порядку денного були надзвичайно важливими, тож на засіданні, як то кажуть, яблуку не було де впасти. У роботі сесії взяли участь 34 депутати та 197 запрошених, керівники підприємств, установ, представники громадських організацій та політичних партій. В зв'язку з обмеженою кількістю місць у сесійній залі, бажаючи взяти участь у засіданні, заздалегідь подавали заявки. Усі вони були задоволені. Проте частина людей, не розуміючи аргументованих пояснень працівників міліції та чергових, все ж намагалися силоміць потрапити до міської ради, провокували бійки та намагалися перешкодити роботі депутатів. Злагоджені дії уманських міліціонерів все ж дали змогу відкрити чергову сесію. Тож першим питанням порядку денного став звіт про виконання показників програми економічного і соціального розвитку Умані за минулий рік. Так, за підсумками 2012 року Умань за рейтинговою оцінкою посіла третє місце в Черкаській області. По багатьом показникам наше місто є лідером на Черкащині.
Загалом в економіці міста за 2012 рік реалізовано промислової продукції на суму 627 мільйонів 300 тисяч гривень, що на 5,7% менше, ніж у 2011 році. Побудовано і введено в експлуатацію аптечний склад «Брат-технолог», виробничу базу товариства «Рост», цех по переробці рибопродуктів агропромресурсів. Проведено також реконструкцію виробничих приміщень «Вітаміни», освоєно 5 нових видів продукції агропромресурсів. Технолог отримав сертифікат на виготовлення ліків, які відповідають міжнародним стандартам. Інноваційну діяльність у місті здійснювали три підприємства – «Уманьфермаш», «Мегометр» і товариство «Рост». Освоєно капітальних інвестицій на суму понад 200 мільйонів гривень, що на 9,2% більше, ніж у 2011 році. 28% з цієї суми спрямовано на будівництво житла. За рік введено в експлуатацію 19 900 квадратних метрів житла. Це на 12,4% більше проти 2011 року. Будівництво житла продовжується. Зросли обсяги роздрібного товарообороту на 26,3%, обсяги реалізованих послуг на 38,3%, вантажооборот на 11,5%, пасажирооборот на 5,1%, на 21,5% зріс розмір середньомісячної заробітної плати, який склав по місту 2389 гривень.
Програма соціально-економічного розвитку міста викликала жваве обговорення серед місцевих депутатів, а також керівників та представників бюджетних установ міста. Виступаючі відмічали позитивні зрушення в економіці, ефективне використання бюджетних коштів, що дало змогу значно покращити теплозабезпечення та надання медичних і освітніх послуг. Крім того, було чітко визначено ряд проблемних питань, над якими потрібно працювати і надалі.
Сьогодні маємо По результатам рейтингу, який проводиться по Черкаській області, маємо третє місце. Там дуже багато показників різних. На жаль, трошки обсяги промислового виробництва у нас спали, але робота йде, через це ми могли бути і вище. Хоч крім того, ми бачимо реально, що в нас дуже багато проблем, які потрібно на сьогоднішній день вирішувати. Нам треба об'єднуватися і працювати, створювати нові підприємства, створювати нові додаткові робочі місця, збільшувати заробітну плату, допомагати малому і середньому бізнесу, наповнювати бюджет, шукати додаткові кошти, допомагати тим людям, які потребують край нашого захисту. І це об'єднує нас і повинно об'єднувати. І я дякую людям, які зараз в залі є, які дійсно вболівають за те, що було добре, і прийшли і сьогодні. Я вам дякую, бо ви дійсно вболіваєте за життя нашої Уманської громади.
Не менш важливими були і фінансові питання: звіт про виконання міського бюджету за 2012 рік та внесення змін до рішення міськради про бюджет на рік поточний. Так, загалом у 2012 році до міського бюджету було мобілізовано понад 337 мільйонів гривень, або 100% до уточненого плану на рік. Пріоритети при фінансуванні надавалися захищеним статтям витрат, на які було спрямовано 90,2% від загального обсягу здійснених видатків. Незважаючи на труднощі з виконанням міського бюджету та існуванням дефіциту в коштах, заробітна плата працівникам бюджетної сфери виплачувалась регулярно та в повному обсязі, не було допущено боргів за енергоносії. Важким і дефіцитним є і цьогорічний бюджет. Проте з державного бюджету вже надійшла перша дотація у сумі 1 мільйон 700 тисяч гривень. Ці кошти будуть розподілені на освіту, медицину, культуру та спорт.
Нашому місту виділено додаткову дотацію з державного бюджету на вирівнювання фінансової забезпеченості місцевих бюджетів у сумі 1 мільйон 700 тисяч. Завдяки цьому ми збільшуємо дохідну частину міського бюджету на цю суму. Відповідно до методики розподілу додаткової дотації, затвердженої рішенням виконавчого комітету від 14 березня 2013 року, кошти цієї дотації спрямовуються на оплату праці соціально-культурної сфери і розподілені пропорційно обсягу дефіциту, що мав місце при затвердженні міського бюджету, а саме на освіту, на охорону здоров'я, на культуру і на дитячу спортивну школу.
І ще одне не менш важливе питання, яке розглянули депутати на черговій сесії, було виконання міської програми профілактики злочинності. Як повідомив начальник Уманського міського відділу міліції Борис Сухецький, у минулому році було зареєстровано менше злочинів, ніж у 2011-му. Разом з тим збільшилась кількість злочинних проявів проти особи, зґвалтувань, квартирних крадіжок, незаконного заволодіння транспортними засобами, рецидивної злочинності.
За словами Бориса Павловича, потребує покращення робота у сфері обігу та зберігання наркотичних засобів, а також створення і активізація діяльності громадських формувань. Борис Сухецький відмітив плідну співпрацю із міською владою, що врешті дає свої позитивні результати. Потрібно відмітити, що на цій сесії депутати проголосували про виділення коштів для міського відділу міліції на паливно-мастильні матеріали.
Всі зусилля особового складу відділу безпосередньо у співпраці з іншими правоохоронними органами та прокуратурою, депутатами міської ради і міськвиконкому були направлені на збереження і підвищення довіри населення до міліції. Виконані незалежно від вимог і положень програми профілактики злочинності в місті Умані на 2011-2015 роки, а також відповідних рішень МВС України по налагодженню співпраці міліції з місцевими жителями, залучення громадян до профілактики правопорушень, боротьби зі злочинністю, створенню умов для забезпечення безпеки і охорони громадського порядку, захисту конституційних прав і свобод громадян та інтересів держави.
Крім того, депутати прийняли рішення про ряд програм: забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, програму з виконання національного плану дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини, розвитку футболу в місті, створення та розвитку містобудівного кадастру. Також місцеві обранці проголосували за розроблення комплексної схеми розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності, визнання генерального плану міста чинним, безоплатне користування приміщенням за адресою вулиця Молокова, 4 спілкою ветеранів Афганістану та ряд інших питань, що стосуються комунального майна міста та землі. На початку засідання депутати внесли зміни до порядку денного роботи сесії, додавши на розгляд ще кілька питань. Так, з метою розвитку дитячого спорту в місті Умані з балансу РЕУ-2 було передано на баланс дитячо-юнацької спортивної школи приміщення спортивної зали за адресою вулиця Горького, 3Б. Крім того, було розглянуто депутатське звернення про законність будівництва в мікрорайоні Міщанка. Центральні засоби масової інформації в очікуванні розгляду цього питання змушені були протягом 3 годин цікавитись життям Уманської громади. А от сенсації не дочекалися, адже місцеві депутати усіх скликань завжди працювали в правовому полі, і рішення міської ради є правомірними. Висновки фахівців та результати розгляду цього питання відповідною депутатською комісією однозначні. Територія не є парковою зоною і будівництво абсолютно законне.
Згідно обліка форми 6 зем, які це дається облік здійснює управління Держкомзему, які є обліковцями усіх земель в межах міста і по впорядкованості на території України. Відповідно до їх даних, це не є паркова зона, це землі житлової та громадської забудови міської ради. Відповідно до висновка управління архітектури та містобудування, яка наявна у всіх проектах відводу земельних ділянок, дані земельні ділянки відносяться до земель садибної забудови. Тобто це ті ділянки, на яких проектувалось чи планувалось розміщення об'єктів нерухомого майна садибного типу. Це якраз є житлові будинки, господарські будівлі і споруди.
Будь-яких даних, картографічних матеріалів, які підтверджували, що це є лісопаркова, паркова зона чи зона відпочинку, немає.
Також обранці підтримали ініціативу депутата Уманської міської ради Людмили Кирилюк про розробку проекту щодо перейменування парку Воз'єднання України з Росією в парк імені Тараса Шевченка та пропозицію депутата Лариси Качанової щодо дотримання регламенту роботи сесії Уманської міської ради.